Друзі, вітаю! Це подкаст Horlogerie, з вами, як завжди, Росляков Дмитро. Сьогодні хочу поговорити про тему, чи вартує робити продукт. І давайте розбирати, що я маю на увазі, про який продукт мова, і взагалі багато є речей, які я хочу передати. Випуск цей записується, знаєте, так, з руки, з ноги на ходу, знаходячись у Цюріху. Але графік є графік, тому маємо робити, маємо викладати. Тож зараз, ідучи містом, чудовим містом, в чудовій годинниковій атмосфері, постараюсь доволі швидко, щоб цей вівторок вас не нагружати дуже сильно, пояснити декілька думок, розказати про декілька, скажімо так, планів. Тож, поїхали. Дивіться, момент номер один. Недавно в Instagram було там опитування про термінологію, потім декілька термінів я виставив, додав їх в актуальне. В чому взагалі суть? По-перше, клас. Там були відповіді декількох людей там, стосовно того, що дійсно це необхідно, дійсно це цікаво і дійсно це важливо. І це те, що мені імпонує, бо люди, значить, в якійсь мірі розділяють моє бажання зробити певні речі більш доступними для українців, для україномовного годинникового ком'юніті, бо все ж таки брати все десь з заходу, ну, типу, прикольно, але наскільки це ефективно і зручно. І в чому тут момент номер один? Момент номер один, що, безумовно, в цій історії було там декілька людей, які почали там писати, типу, все вже є, там вже є, там західні хтось колись зробив, люди, що не вміють користуватися перекладачами, і багато-багато в цьому напрямку, скажімо. Дивіться, питань немає. Кожен має свою думку, може при ній бути, її відстоювати. Це нормально, в мене немає там до цих людей, до цих посилів жодного там негативу, але є конструктив. Дивіться, то давайте нічого не робити, давайте нічого не створювати, давайте все брати з Заходу, з СНГ, як це робилось до повномасштабної війни в тому числі. Давайте продовжувати дивитись російськомовних блогерів, виключно західних блогерів, брати будь-які статті звідти, черпати інформацію виключно звідти, купувати лише ті годинники, не підтримувати умовний клейнот, не робити щось для того, щоб, можливо, колись в нас виникли свої мікробренди, а колись, можливо, вже і не мікробренди, а прям такі національні, знаєте, герої. Давайте нічого не робити. А нащо тоді взагалі вся ця історія? Мене трошки це дивує, якщо чесно. Мене трошки це дивує, але дивіться, в чому момент. Хто б не бажав, як показати своє я, якісь там свої речі, типу, знаєте, я самий розумний, все вже є, користуйтесь перекладачами, бла-бла-бла. Дивіться, я людина там трошки там іншої структури думок, підходів і таке подібне. Тому мені, давайте скажу так прямо, фіолетово на Певну кількість коментарів. Тобто я дуже адекватно, спокійно відношусь до критики конструктивної, яка, я розумію, що покращить мене, контент, подачу, будь-що, що буде краще для аудиторії. Безумовно, безумовно. Але я спокійно і з таким, знаєте, типу, трошки іронією ставлюсь і скепсизом певним таким ставлюсь до коментарів, де хтось хоче показати себе самим розумним і розказати, як кому що де робити, як що перекладати і де вже що є. Дивіться, підсумуємо цей перший момент. Якщо все є, от для когось, то можна йти і там це брати. Немає проблем. Немає проблем. Але я хочу створювати, буду створювати різноманітні продукти для україномовної годинникової спільноти. Все інше я можу повеселитись, підтримати, десь подискутувати, але це ні на що не вплине. Той, хто вважає, що він саме розумний, що вже все знає, все винайшов і знає, де яку інформацію брати і як чим користуватись там в Гуглі і все інше, будь ласка, немає проблем. Але подавати якісь речі в форматі, що воно там є, і хай люди користуються, чи люди там якісь не такі не вміють користуватися, ще раз пояснюю, нічого майже немає на україномовному просторі з точки зору годинникової тематики. У нас є щотижневий якийсь журнал, який можна купувати і собі за кавою листати його і дивитися щось цікаве зі світових якихось новин годинникових, з українських. Чи у нас є, я не знаю, там 20 блогерів україномовних годинникових, які там сумарно дають, я не знаю, там 100 відео на місяць годинникових, різноманітних зі своєю подачею. Чи в нас є якісь україномовні довідники адекватні? Чи в нас є україномовна термінологія? Тобто, щоб ти взяв, наприклад, чи PDF-файлом, вже готовим, в гарній стилістиці, з ілюстраціями, з там якимись візерунками і тому подібне. Скачав, і в тебе є на українській нормально годинникова термінологія. Або ти взяв, купив собі гарний, скажімо так, словарик такий, знаєте, примірничок такий, типу блокнотика, але це україномовна термінологія. Що в нас це є? Ну, наче немає. Ну, то можна все інше переводити. Нащо тоді взагалі українська мова? Давайте брати з західної чи з СНГ якісь ще, може, історії, переводити, Google вже є, перекладач є. Ну, нащо читати книжки українською, дивитись фільми українською, слухати музику українською? Тобто не дуже розумію всі посили цих людей, Ну, типу, є речі, до яких треба ставитись трошки обережніше і все ж таки думати. Тому я би, знаєте, бажав, щоб люди все ж таки були більш свідомими і все ж таки підтримували якісь, в тому числі, починання. Дивіться, просто <laughs> я не та людина, яку можна там якось, знаєте, похитнути і зробити так, щоб вона засумнівалася, а чи варто робити, а чи не варто. Ой, а там два якісь коментарі, чи 5 людей щось написали, що їм там це не потрібно, чи комусь там якийсь випуск подкасту одного з не сподобався. Блін, дивіться, мені теж багато чого в світі не подобається. Причому у якогось бренду, чи каналу, чи марки, чи фірму, чи ресторану багато чого буде подобатись, а щось буде не подобатись. Немає питань. Немає питань. Розумієте? І якщо навіть 100 людей скажуть, що їм, наприклад, там термінологія українською мовою в якомусь вигляді не потрібна, а двоє скажуть, що потрібна, то я зроблю це для тих двох людей. Бо я знаю і вірю, що значить через півроку, рік їх буде вже не двоє, а 2000, а тих 100 й залишиться, розумієте? Тому я до цього спокійно ставлюсь, але вважаю важливим чесно з вами комунікувати і такі теми також піднімати. І було важливо це донести, щоб люди також розуміли, що таборів багато. Всі наче за щось одне, всі наче про щось одне, але як завжди в Україні, в українців, ну куди ж без срачу і без історії, що мені треба висказати своє я, замість того, щоб просто підтримати ті чи інші речі, які людина робить. Дивіться, я знову ж таки повторюся. Я вірю в розвиток україномовного годинникового контенту. Я вірю в розвиток української культури носіння годинників, їх вибору, розуміння, про що вони, для чого вони і тому подібне. Тому я буду робити все, що в моїх силах, і витрачати на це там всі можливі, там, скажімо так, ресурси, щоб це розвивати, масштабувати і доносити якомога до більшої кількості людей. І буде це умовно там 10 тисяч підписників на Ютубі через рік чи через 5 років, для мене не пріоритетна задача. Пріоритетна задача, давайте так, щоб декілька нових людей додавалось до нашого ком'юніті, ставало частиною ось цього чогось нового, що на такому дуже-дуже початковому для себе етапі, але це має великі перспективи, безумовно. І Україна нічим не гірша за інші країни, де вся ця історія із точки зору кількості блогерів, кількості контенту, кількості якихось виставок, магазинів, бутіків і тому подібне, нічим не гірша. І не треба нічого перекладати, треба створювати своє, брати і створювати своє. Кожен те, що він може. І робити кожен те, що він може, щоб хоча б Маленькими, але крок за кроком вперед. Виключно вперед. І ми це будемо, безумовно, робити. Тому, завершуючи перший пункт цього подкасту і конкретної теми, хочу сказати, що історія, яка була в Instagram стосовно деяких термінів, вона буде доповнюватись. По-перше, в Instagram, там буде актуальне. Там буде актуальне під описом профілю, в якому кожен зможе заходити, зберігати скріншоти, там неважливо як, собі термінологію годинникову основну українською мовою. По-друге, окрім цього, я прийняв рішення розробити і випустити україномовний довідник, скажімо так, тобто словник, довідник, можна назвати як завгодно, але це буде прям книжечка, де буде годинникова термінологія українською мовою. Дивіться, я не знаю, який буде механізм його реалізації з точки зору, там, це буде йти на якісь подарунки, чи частина якось буде продана, чи частина буде продана за собівартістю, щоб хоча б виробництво відбити, а частина буде подарована, не знаю. Ключовий момент – це те, що є бажання це просто зробити. Бажання на цьому заробити чи заробляти немає жодного. Певна там внутрішня якась з точки зору якоїсь там бізнес-жилки, бо я все ж таки людина, яка займається бізнесом, і математика, фінанси, ну, мають певний сенс і певні там успіхи, результати виключно в цьому і виражаються. Тому там якісь моменти фінансові, безумовно, не рахуються. І, безумовно, якусь там собівартість виробництва, мабуть, хотілося б елементарно покрити. Мені здається, це чесно, це правильно. Але, знову ж таки, який буде механізм, не знаю. Але знаю, що цей процес вже запущений. Тобто йде розробка дизайну, наповнення, вибору там папіру, обкладинки і багато інших моментів. Тож не буду там давати ніякі дедлайни, бо це така доволі неприкольна історія, потім воно ніколи так не виходить. Але це, безумовно, в цьому році, і я б сказав, там якісь так, найближчі місяці ми випустимо якийсь перший тираж україномовної годинникової термінології у вигляді друкованому і, безумовно, буде варіант електронний, там PDF чи якийсь інший. Тобто там, це вже деталі. Ось така історія, ось такий невеличкий анонс з точки зору ще одного кроку, як мені здається, в сторону розвитку україномовного контенту годинникового, в сторону розвитку україномовної годинникової культури, ну і наявності україномовного якогось, скажімо так, арсеналу під рукою не тільки у вигляді подкасту, Ютубу, а й чогось, скажімо, знаєте, що можна покласти вдома, що можна використовувати в інтер'єрі, що можна показувати будь-де й будь-кому і казати, що щось поки трошки, але своє у нас також є. І це важливо. Момент номер два. Я користуюсь багатою кількістю НАТО-ремінців від багатьох брендів. Мабуть, якщо там не брати до уваги ціну, То найбільш якісним, безумовно, для мене є НАТО-ремінець від Омеги. Але якщо все-таки звертати увагу на ціну, розуміти, що це там ремінець за 200 плюс євро, і намагатись знайти баланс між все ж таки ціною і якістю, то я б сказав, що найбільше мені до вподоби, найбільше мені імпонує і найбільше відгукується, це все ж таки НАТО-ремінець від Едріана Беркера Berk & Jack. Це гарна історія, це дійсно якісний ремінець за адекватні гроші, там щось близько там 30 доларів. Це мені подобається. Це от якщо знову ж таки відкинути Омегу і йти шляхом все ж таки максимальний рівень там якості, стилів. Якщо йти шляхом все ж таки таким, щоб, знаєте, максимальний там high-level якісті, певний стиль, безумовно, якась там певна адекватна ціна, то це, безумовно, мабуть, мій там фаворит. Знову ж таки, не думаю, що українці, українські майстри, українські дизайнери, я чимось гірші за будь-кого іншого. Або аудиторія, українці, можуть і повинні користуватись виключно західними аксесуарами. Тому другий момент – це те, що вже більше ніж півроку я планую, і певні речі навіть є вже в розробці, я в якомусь із подкастів про це казав, планую робити власні ремінці, не тільки НАТО, багатьох типів, власні ремінці і власні аксесуари. Типу watch-треї, поучі, travel-кейси на один годинник, на два, на три, роли, тобто кейси для зберігання великі. Тобто доволі така велика палітра, знаєте, щоб, як це сказати правильно. Безумовно, буде певний тест на декількох позиціях, там невеликими тиражами, але в цілому доволі, доволі стрімко є бажання видати, скажімо так, в маси для людей одразу велику кількість, великий асортимент з гарним різноманіттям. Як це буде відбуватись, зараз теж складно сказати, але це момент номер два, який я хотів озвучити, що це буде, я це хочу, значить це буде. Коли? Сказати важко, але знову ж таки, робота над цим ведеться. Це складна історія, набагато більш складніша, ніж словник, довідник, ніж подкаст, ніж навіть YouTube. Особливо на етапі розробці, пошуку певних підрядників, майстрів, ну, патентів. Доволі, доволі складна історія. І, безумовно, вона не швидка на от етапі свого, скажімо, запуску. Потім все простіше завжди. Запуск, розробка – це завжди найбільші енерговитрати фізичні, моральні, духовні, фінансові. Ось, але це буде, і робота над цим ведеться. Це ключове, що я хотів, щоб ви знали.
і розуміли. В тому числі я буду дуже вдячний, якщо ви накидаєте мені якихось аксесуарів годинникових, які вам подобаються, які ви, можливо, хотіли б, але вони дуже дорогі, можливо, навіть невиправдано. Ну, бо робляться там, знову ж таки, на Заході, інша заробітна плата, інша там десь ціна за певні матеріали, податки там бізнесові, там ФОПи, фірми і тому подібне, умовно, так? Але там ви б їх хотіли, або якісь ви просто маєте. Тобто все, що стосується ремінців, кейсів, що вам подобається, чого вам, можливо, не вистачає. Знову ж таки, що ви хотіли б, але не виправдано дорого, умовно. Я би хотів попросити вас, щоб ви в телеграм-каналі, в чаті, хто не в чаті, доєднуйтесь. Там супер атмосфера, супер круті люди. Доєднуйтесь до чату Horlogerie. Накидали оцих історій, що вам подобається, чого не вистачає, що є, але дорого, що хотіли б, але дорого, поки не купую, бо, можливо, буде альтернатива і тому подібне. Буду вам за це дуже-дуже вдячний. Тож, друзі, ось такий подкаст, не супер великий, але насправді навіть трошки довше, ніж я думав. В основному про певні речі, продукти, які я маю намір робити. Чи вартує їх робити? Безумовно. Як і вартує робити YouTube, подкаст, зустрічі і тому подібне. І словник. Кому він не треба, я переживу. Але я впевнений, він знайде свою аудиторію і буде корисний багатьом-багатьом людям. І ключове, це буде не десь від когось, з когось. Хай люди користуються перекладачами. Не треба. Хай люди користуються власною україномовною годинниковою середою. Хай українці користуються своїм, зробленим своїми, на своїй мові. У кого на це там інший погляд, маєте право, проблем немає. Але це нічого не змінить. Ми будемо робити все, щоб розвивати україномовний годинниковий контент. Ми будемо робити все, щоб українців було якомога більше різноманітних, по-перше, місць, де вони можуть черпати інформацію в великій кількості різноманітного контенту і робити так, щоб у українців були свої власні україномовні годинникові інструменти. А згодом і не тільки інструменти у вигляді довідників, там, посібників, можливо, якихось і тому подібне, а й свої власні українські, зроблені українцями годинникові аксесуари, ремінці і тому подібне. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на подкаст, на YouTube, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, лише це допомагає розвивати україномовний годинниковий контент. Підписуйтесь на телеграм-канал, не забувайте, що у нас іде розіграш годинників кожного місяця. Місяць в Телеграмі, місяць в Instagram. Тобто 12 годинників за рік, 6 через Телеграм, 6 через Instagram. Крута історія. Мені вона дуже імпонує з точки зору того, що я щасливий дарувати емоції людям, щасливий комусь доповнити колекцію чимось цікавим, а комусь, можливо, подарувати його перший годинник і занурити його в цей дивовижний світ. Тож не забувайте про всі ці речі. Чекаю ваших коментарів, відгуків. Поширюйте, будь ласка, подкаст, відео. Діліться телеграм-каналом зі своїми друзями, знайомими. У нас дійсно круті учасники, крута атмосфера. І ми маємо доносити це до все більшої і більшої кількості людей, які потрошки, потрошки дізнаються, з'являються нові, я це бачу. Але чим більше, знаєте, всі будуть задіяні, будуть в фокусі, будуть чесно, свідомо бажати допомогти цій історії, будуть бажати її розвитку, це буде відбуватися ще швидше, ще більш ефективно. І прийде момент, коли, я сподіваюсь, про російськомовних блогерів і російськомовні будь-які інструменти забудуть всі, хто ще до сих пір не забув. Ну і, в принципі, знаєте, західного також десь трошки буде ставати менше. Бо ж розумієте, як би там не було, англійська, універсальна світова мова, зрозуміло, але не дивиться україномовний контент навіть субтитрами умовний англієць. Ми дивимось, є багато зрозумілих причин, але я вважаю, що ми маємо робити все, щоб бути розвинутими, дивитись на багатьох мовах різноманітний контент 100%. Але поважати, цінувати і розвивати своє. Друзі, дякую, що були зі мною, слухали цей подкаст. Не перемикайтесь і до нових зустрічей.